Друзі, ніколи не лишайте електрочайник без нагляду. Особливо, якщо це лайно куплено в Епіцентрі. Отак от. Отак от це виглядає. Через оцей отвір в цій підставці спалила столешню. Тобто температура була дуже висока. Чому таке сталося, я не можу сказати. Скоріш за все, товщина проводу не співпадала його проводимій потужності. Як не коротнуло, не взагалі проводка не погоріла, не знаю. Врятував банально подовжувач з запобіжником. Отакий цей чайник був, куплений в Епіцентрі. Не так давно, до речі. Тому будьте пильні, будь-яка електротехніка потребує нагляду.